Усім привіт! Вітаю вас у своєму новому відео про домашні справи. Сьогодні в мене заплановано поприбирати в спальні, поскладати трохи іграшки, планую поміняти постіль, пропилососити, витерти пил, де візуально видно. Звичайно, що доріжки не буду піднімати, буде час на ті доріжки, планую взагалі винести їх, як зазвичай, кожного року на вулицю і там вже випрати їх за допомогою засобу для доріжок, то і буде зручно це робити, і висохне на вулиці. Роблю я це кожного року. Отже, приступила я до звільнення <laughs> приміщення, так би мовити, щоб можна було вільно ходити, тому що іграшки зазвичай в дімі їх багато, то вони по всій хаті. Частину я, звичайно, трохи ховаю, але все одно їх багато. Отже, звільнила трохи кімнату і приступаю до зміни постелі. Також в Діми тут в мене ще була клейоночка застелена, то я вже зняла, але потім все-таки вирішила застелити. Про всяк випадок, ще все-таки все може бути. І вирішила також пропилососити під ліжком. Його ліжко не сильно велике, я можу це зробити, підняти і так далі. Бо це моє велике ліжко, то матрас сам по собі тяжкий. І якщо його рухати, знімати і так далі, ну це дуже важко. Тому я не дуже часто піднімаю його, але якщо буває таке приподнімаю, то можу просто приподняти, пропилососити і знову пустити матрас. Тобто це якби я не знімаю його, а просто приподнімаю. А вже влітку, то я вже там повністю знімаю. Ну, буває таке, що там кілька разів на рік, ну разів 2-3, не більше, що я його взагалі там піднімаю, пилосошу, вимиваю. <clears throat> А так загалом раз в рік це точно. Влітом натхнення, коли все стирається, вимивається.
Ну ось, зробила я справу, прибрала під ліжком, бо туди часто іграшки закочуються, навіть буває якісь картки і так далі, тому час від часу треба приподнімати, забирати все звідти, бо під низ, під ліжко залізти то я можу, точніше могла раніше. Зараз я вже це не практикую, бо вже розміри не дозволяють. А Діма інколи може залізти, дістати там, що впало, ну це вже за його бажанням. Просто так сказати, поліз, дістань, ну знаєте, <laughs> він не хоче. А вже якщо він сам хоче, то може полізти і дістати. Ось так заправила я вже простиню, подушку, на подушку одягнула наволочку і ще залишається одіяло. Дитяче одіяло, в принципі, легко це все робиться, а вже із дорослим то важче, тому що воно більше по розмірах і тяжче, тому над дорослим то потрібно трохи попрацювати, сили більше виділити. Щоб справа йшла швидше, то я Дімі увімкнула мультики на телефоні, щоб він сидів за столиком. От, а сама думаю, швидше-швидше це все діло зробити. От, бо все-таки він хоче гратися, а думаю, треба справу зробити, от, поміняти постіль, а тоді вже будемо гратися з ним. От, тому він в мене зайнята <laughs> особистість. Ну, він там і дивиться, і грається картками цікавими такими, не пам'ятаю, напевно, показувала, да. От, що там розмовляють, якби картки називаються, тому цікаво йому. От, застеляю, точніше, вже постіль зняла, відправляю в пральну машину частину, частину пізніше от, відправлю.
Погода, в принципі, дозволяла випрати і на вулицю винести, щоб висохло, тому зразу це зробила. А тоді приступлю далі прибирати, застилати і доводити до ладу те, що розпочала. Я постіль складаю ось таким чином, що одне в одне, тобто, щоб комплект був все в кучці. Наволочки, простинь складаю і беру пододіяльник і все вложую в пододіяльник. Тобто, коли я вже дістаю, то вже зразу весь комплект. Ну, буває таке, що розсортіровка, як я кажу, тобто щось з одного, щось з другого, ну, стараюся, щоб був комплект. Ну, а тут з Дімою ми вирішили трішки посидіти, відпочити.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's fact. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.
Ну і ось заношу все по своїх місцях, іграшки розставляю, які в основному там стоять, і показую вже результат. Не застеляла поверх, бо вихідні, тому залишила так. Ну і покажу закупки в АТБ зробила. Ніби й невеликі, але поділюся з вами. Взяла львівський батон, печиво Марія, інколи потрібно з собою взяти в сумку. Також до пюрешки взяла сосиски, капусту, пару помідор, пару цибулин, хоча вже цибуля є своя, ну ще так взяла. Сир взяла. Планую зранку якось трохи якісь бутерброди, <laughs> можливо, робити, не знаю. Щось я якось так часом буває, без плану візьму. Також взяла сметани маленьку пачку. От, взяла, це розказую про сир. <laughs> Взяла також філе куряче і фарш. Філе куряче і фарш я брала Подільський фермер магазин. Також взяла в АТБ охолоджувач, елемент охолоджуючий, бо, ну, думаю, часом треба мені. І плюс Дімі було цікаво такий оранжевий апельсин, то я взяла, поки що йому дала погратися, він там грається, ну, як буде при потребі мені потрібен, то візьму. Це взяла вермишель швидкого приготування, щось захотілося мені, масло взяла.
І взяла до кави такі батончики. Да. <laughs> Ось такі були в мене закупи. Ніби й невеликі, але основне таке взяла. Також ще зайшли в щодня, взяла такий бургер, він дуже м'якенький, і така курка чи півень. <laughs> От, всередині теж наповнювач, ну зовсім різне. Це ось цей бургер, він такий м'якенький-м'якенький, він не слайм, він не такий тягучий, він просто дуже м'якенький, приємний на дотик. Це я для Діми гратися взяла. Різна текстура, цікаво йому. От, і це такий півень, напевне. Теж всередині мені щось схоже на крохмаль, але якби тут плюс в тому, що це іграшка і плюс резина товстіша, бо я думала, можливо, зробити з звичайної кульки, але кулька, думаю, сама резина тоненька, порветься швидко, а цей такий півень, якби <laughs> шкіра, можна сказати, резина товста, тому, ну, якби буде гратися. Мені було цікаво те, що різна текстура відчувається. Ось таке було в мене відео, а тепер всі йдемо відпочивати на вихідні. Усім гарного дня, до побачення!